Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного Хрестика. Сьогодні підведу підсумки літнього першого місяця червня. І як я казала в літніх стартах, літо – це все ж таки час для відпочинку, для свіжого повітря, для ягід, фруктів, для якихось розваг, які ми можемо зараз собі дозволити. І це не зовсім вишивальний місяць, це такий вишивальний місяць на мінімумі. Я намагаюся вишивати, звичайно, кожного дня потрошку, бо я сумую за хрестиками, проте це не так багато і часу є на те, як би це було там якісь холодні місяці чи дощові осінні дні. Отже, трохи є стартів, всього їх було 7, 5 ви бачили. Один – це мої планові новорічні іграшки, і один незапланований старт, це першовідшив. Я коли вам покажу, скільки там, я трошки вишила, лише розпочала, і коли покажу, то розкажу, що це і чий це першовідшив. Ось, і 3 фініші було, тобто я завершила новорічну іграшку, я йду за планом, це дуже чудово. У мене буде 12, я вже так <laughs> налаштувалася, що у мене буде 12 іграшок в цьому році, бо все йде за планом стосовно іграшок. І два фініші покажу, один з літніх стартів. Можете поки що собі так подумати, що це за фініш, і один не з літніх стартів. І була ще робота року. Я знімаю вам окремо відео, тобто я новорічну іграшку вам не буду показувати, це буде вже в кінці з вересня чи в кінці, на початку вересня буде другий випуск, там вже будуть ці 4 іграшки нові. Але я відшиваю роботу року, Різдвяний шопінг від Лукасу, і я так само знімаю вам коротесеньке відео, якщо просувається сьогодні, покажу вам уривочок, який в п'яльцях, тому що я буду їх переставляти, ну і трохи вам по спойлеру, що і як. Ось цю частинку я вже відшила. Це серединка внизу.
Йдуть тут люди. Коли я бачила цю картину, то для мене була це Америка. Але ж тут двоповерховий цей автобус, і я не знаю. Чудово виходить. У мене була перерва в цьому дизайні, багато чого іншого відшивала, і тому я боялася, не те, що боялася, а відвикла від нього і не зовсім хотілося його продовжувати, але коли ти вже розпочинаєш, хрестик за хрестиком йде, і дуже класно все виходить. Ось так. А зараз перемикну камеру і розкажу, покажу, що відшилося, на якому етапі які роботи залишилися, і що я трошки планую відшивати в наступному місяці. Отже, неочікуваний старт – це схема Єрмакової Анастасії, називається «Вдома». І я думала, це в групі, у нас є група в Телеграмі, там пропонуються перші відшиви. І мені дуже сподобалося ще в травні місяці, проте не було можливості, багато було інших справ і робота. І мені Настя написала в червні, каже, ви хотіли, якщо хочете ще, то можете відшити. Я погодилася, я обрала білу тканинку, не таку, як на прев'ю. І це Лінда 27-го каунту. І вже розпочала з середини, тому що ви бачите, що там, побачила, що там не квадратна схема, а овал такий. І щоб зручніше було, я почала зсередини. Це віконечко. Відшивається просто. Тут розмір десь 20 на 30 см, 153 на 109 хрестиків. І багато кольорів, 44, <clears throat> проте їх небагато по кількості хрестиків. І тут є, тут вже, бачите, три чверті, напівхрест. Все легко, все продумано, поки що ніяких немає проблем. Просто що багато кольорів, можливо, хтось не любить в таких простих дизайнах багато кольорів. Ось, і побачимо. Це я планую відшивати в липні багато. І взагалі, якщо буде час, то завершити цю роботу в липні.
Так. Далі відшивалися, звичайно, сумісники Аврора і Twilight. Небагато, тому що всю увагу я приділяла двом роботам, які фінішували, які я потім вам покажу. Аврора просунулася, вони просунулися, в принципі, майже на однакову кількість процентів, тому що, значить, Аврору я вишиваю хрестом і петітом, півхрест гобеленовий в дві ниточки. Ось тут. Ефект дуже цікавий. Петіт я не відшиваю шовковими ниточками, відшиваю DMC. А там, де хрестики, де можна замінити на шовкові, я заміняю на шовкові. Казала, що трояндочка така, вона, ну, не дуже схожа на троянду, мені здавалося, але коли з'явився горшик, коли з'явилися листочки зелені і тут квіточка вже нова, то мені здається, набагато краще виглядає і, в принципі, непогано. Я, звичайно, чекаю, коли буде вже рамка і тут хрестики того основного кольору зеленого, який мені дуже сподобався. Що ще тут є? Тут є ще солов'їні вічка. Вперше їх робила, не знаю, наскільки вони гарно, так, ось так, наскільки вони гарно тут йдуть, тому що це все ж таки дрібний каунт, 36-й, але є такі зерняточки, дуже гарно. Тут, ну, це 54% в цьому середньому першому етапі, тому що вже вийшов третій, я ще на першому, але теж планую дуже плідно працювати над цими двома роботами, цією і Twilight. У Twilight я зробила більше, хоча тут показує 52%, відшиваю в одну ниточку, тут вже хрестиком, бачите, і за рахунок кольору вони відрізняються, але за щільністю такою не відрізняється цей візерунок на горщику. Трохи більше, дуже гарно, дуже тендітно. Мені, хоч я і казала, що в одну ниточку я просто не люблю закріпляти, але дуже гарно виходить. Просто неймовірно мені подобається. Ось так. Це щодо робіт, які відшивалися. І маю два фініші, які можу вам показати в цьому відео. Перший – це старт, який був, і першим він був, це олені. Я їх так само натягнула на Це холст, просто пофарбований, купила в канцелярському магазині. І, чесно кажучи, ми так з донечкою подивилися, можливо, ми й третю лисичку також натягнемо на холст, і буде у нас такий триптих на стіні висіти. І не картини, і не подушки. Хоча, я думаю, можливо, вони повисять, а потім вже подушки можна буде зробити. Я вам зараз покажу деталі. Ну, в принципі, тут все зрозуміло, просто покажу всі ці дрібнесенькі візеруночки. І потім, мабуть, вставлю фото, як воно загалом, бо не влізає. Тут холст я купувала 30 на 40 см, відрізала 5 см. Вони трошки менші за пташок, там на пару сантиметрів. Проте, в принципі, якщо, ну, натягнути на такий самий холст, то виглядає достатньо гармонійно. Ось. Так. Ну і слова «live». Залишилася лисичка. Відшивається достатньо швидко, тому що одним кольором. Єдине, що в мене тут, оскільки це був відшив, то була PDF-схема, по паперовій схемі я відшивала. А Фокс вже буде у мене в сазі, бо я купила цю схему, тому набагато, я думаю, буде швидше і простіше порахувати. Тут десь приблизно 6 тисяч хрестиків. Ось. І другий фініш дуже важливий для мене, тому що це робота не з найулюбленіших. І це такий собі виклик, <clears throat> як відшити нарешті. Це дівчина весна. Ось так. Я її завершила. Взагалі, значить, це схема Яни Мінасян. І це, мабуть, не мій дизайнер. Тому що, в принципі, все логічно, все просто. Проте мені було чомусь не дуже, я не знаю, зручно чи не дуже цікаво. Я не можу це пояснити. Але це, мабуть, не мій дизайнер. Єдине, які у мене були питання щодо бекстічу. Якщо ви побачите, ось тут в волоссях темний колір хрестиків і по ньому ще 2-3 лінії бекстічу. Я не розуміла, на що це, чесно. І я іноді не бачила, я туди йду, не туди йду. Ну, достатньо складно це було. Все інше просто. Якщо вам подобається, я все ж таки, оскільки я купила багато схем, якось там була якийсь чи розпродаж був, чи щось, якась знижка, я не пам'ятаю, але у мене ж є всі три дівчини, як я казала, весна, літо, осінь. Є ще одна дівчина, і там якийсь морський є, Натюрморт, ну, багато я купила, і мене це тепер трошки бентежить, тому що мені потрібно відшивати. Ну як, воно ж лежить, воно ж куплено, там була ідея якась, <laughs> щоб їх відшити. А відшивати я не так приємно мені було. Тому у мене така прийшла ідея, можливо, я замість запланованого маяка, як робота літа, зроблю дівчину у блакитному платі вишию як роботу літа. І осінню дівчину, вона гарна, вони красиві. Вони мені більш навіть подобаються, ніж ця, а проте відшивати, я думаю, буде так само. Ось, можливо, я поміняю. Тож я зараз в роздумах, поки я буду завершувати вдома і буду наздоганяти дівчаток в суміснику, я подумаю. І, можливо, в серпні все вже вирішу і покажу вам, чи розкажу. Подивимося. Ось, єдине, що я тут робила, звичайно, я замінила небо. Тут взагалі ця картина називається «Гроза». І там дуже таке буремне небо, темне. Я не хотіла такого. Я одразу розуміла, що я буду замінювати небо. Якщо хтось там буде відшивати і вам цікаво, ви мені напишіть, чи тут, чи в Інстаграмі, я вам особисто можу скинути ці номери. Я брала номери ниточок з наступної літньої дівчинки у блакитній сукні, і їх там підбирала, замінювала. В принципі, мені подобається, як воно склалося. Є і хмаринки, є і світлі частинки, і взагалі, ну, я переживала, чесно кажучи, за те, що тут кольори капелюха, трави, вони якось будуть такі похмурі, а небо буде не таким похмурим. Ось, нічого, достатньо світло вийшло і гарно, мені подобається. Ось такий фініш відбувся. Ну і планую, я вже сказала, три основні роботи будуть. Звичайно, я буду відшивати новорічну іграшку. Я дуже хочу відшивати за планом роботу року різдвяний шопінг. І, звичайно, я хочу ще й відпочивати, подихати свіжим повітрям і наїстися всіх смаколиків, які дає нам земля цього прекрасного літа. Дякую, що завітали до мене. Бажаю вам сонячного настрою. Підтримуйте себе, допомагайте собі. І побачимось!